Колі Платини. Давайте швиденько пригадаємо. Лонтано грав уже з Іріс Вінс. І ту зустріч команда Богдана Степаненка розгортається третя очна зустріч між цими колективами в R-CUP. І, що цікаво, обидва матчі у нашому змаганні. Перша зустріч датована 3 липня, і був то матч у дивізіоні Голд із рахунком 2-0. Лонтано тоді переграв Іріс із рахунком 4-2. Тож неодмінно в два голи Лонтано переграє у очних поєдинках команду Андрія Толстенка. Директоренко, один гравець у стінці. Директоренко низом. Удар по воротах. Перед собою Головатюк, ще спроба добити від Дмитра на Богдана Чирку. Чирка. Чирка, Чирка, Чирка б'є. Суперника цілий. Шевченко втікає від Чирки. Удар небезпечно. Шевченка. Пастушенко віддав правіше, партнер перевів. Шевченко, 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 його удар і вкотре сейвить Михайло. Запасних у Лонтано. Якщо говорити про перспективи позитивного результату, то чимало, звичайно, нарешті в оптимальній формі або близький до неї Степан Кошка. Забив два хороші м'ячі учора за Хеленерджі Кошка. Іріс Вінс тим часом в атаці. Чирка тягне м'яча лівим краєм. Кошка. Кошка. Кошка під право пробиває низом у ближній. Відкриває програму протистоянь у найвищому дивізіоні, у Платині. Сьогодні ми ще побачимо. Але м'яч вийшов в аут і розігрував Новак. Захищався Іріс Вінс, але ще триває боротьба за підбирання, підбирання за Лонтано. Пас до карної зони. Шевченко притримує і скидає на Андрія Киселя. Андрій Кисель низом. Відкладений фол показує. Гра продовжується після тайм-ауту. Відразу ж момент виникає у Іріс Вінс. І це гол. Андрій Костенко. Кеп забиває на 14-й хвилині. Відкриває він рахунок.
Розіграв Лонтано по сигналу з центрального кола. 0-1. Колектив починає поступатися. І далі вже був відскок до Новака. Зараз Кисіль, він пробиває. Хрестовина грає за Іріс Вінс. Хрестовина рятує. Пащенко, хороша швидкість. Є передача на партнера. Вихід вічна Іріс Вінс. Директоренко. Директоренко. Послизнувся, віддав у ноги супернику. Той протягнув. Знову це був Пастушенко. А він схоже на удар. Кошка. Кошка. Класний асист віддає на Кисіля. 1-1. Із п'ятим Лонтано дотиснув і підсумково витиснув свій перший гол. Маємо паритет на табло. 17-та хвилина, Лонтано відіграється з 0-1. Відповідь Іріс Вінс. Директоренко не переграє Пастушенко. Забирає голкіпер Лонтано. Шевченко. До центру зміщення, передача на Пащенка. Пащенко в один дотик. Також партнер навіть колективу номінальних господарів. Розпочалася заключна хвилина першого тайму. Пастушенко віддавав. Кисіль пробиває. Головатюк на кутовий перед. Пащенко. Йому під удар. Під поперечину. Пащенко. З лівої б'є низом. Тягне Головатюк. Спроба за комірець закидати. Та ж тут не точно. Пастушенко далеко вперед. Дудка послизнувся. Але м'яч до Новака не дійшов. Забрав Головатюк. Гол. Гол? Ні? Ні, не гол. Стійка, і голкіпер встигає забрати у руки суперника. Все більше якоїсь загрози наразі команда Богдана Степаненко пропонує. Сам Педак. Петренко. Директоренко. Простріл. У першому таймі колективи зіграли приблизно 9,5 хвилин. Із лівого краю свого розігрував Лонтано. Головатюк забрав, далеко вперед, кидає голкіпер. Степаненко. Приборка віддав лівіше. Назад Степаненко відпрацьовує Богдан. І м'яч уже у нього в ногах. Переведення перерване проти нього. Богдан Степаненко намагався допомогти. Лонтано м'яч виборов. І Кошка. Кошка на швидкості зупинив підкат від центр. Там Пастушенко голкіпер. Ось воно перехоплення.
Новак. Гол, м'яч у сітці. М'яч у сітці, Кошка. Кошка підставляє ногу. І Кошка результативно відгукнувся на прострільний пас у виконанні третього номера Дмитра Новака. 2-1. 2-1 Лонтано виходить уперед на 13-й хвилині по перерві. Голкіпера Лонтано на тому краї, з якого розігрує кутовий. Іріс Вінс, Павло Петренко. Він із ударом, удар. Ще атака від Лонтано. Кошка доставив Пащенко. Пащенко гостро буде, гостро буде. Гол! 3-1. 3-1 стає рахунок. І що там Павло Петренко у власній зрізає. Чи як? Пастушенко на виході забрав. І за спини польовим кидання Новак значно вище воріт. Щоб все-таки видобути бодай якийсь для себе результат. Мабуть, пригадав чи йому нагадали. Дудка штрафний розігруватиме. Дудка б'є, Дудка влучає у Кошку. Кошка. Ще один випад від Лонтано. Пащенко забиває фактично порожні. Рахунок стає 4-1. В ході контратаки. Лонтано забиває ще один гол. Гол номер 4 для колективу номінальних господарів. Ну, насправді, я скажу, що зі стартом матчу були певні сумніви. Вікторією 6-2 над Перуном 5-3. І якось ретроспективи тих поєдинків викликали відчуття того, що Іріс Вінс може скористатися неоптимальним.